Нарешті ми цього дочекалися. Двері нашого факультету відчиняються для абітурієнтів. І зараз я розкажу, чому вам варто завітати на День відкритих дверей і чому це гарантує ваш вступ. Найважливіша складова Дня відкритих дверей – це можливість відчути себе частиною кінородини, познайомитися з медіагрупою, майстрами, своїми майбутніми однокурсниками. Невже це не чудово? Окрім тусовок досхочу, День відкритих дверей – це абсолютна підготовка до творчого конкурсу в усьому. Тут з вами проведуть пробну співбесіду, тут вас підготують до геніальної творчої програми, тому приходьте і готуйтеся разом із нами і разом зі своїми майбутніми однокурсниками. Раніше познайомитись з зірками і майстрами нашого факультету мали можливість лише студенти, але відтепер отримати унікальну практичну інформацію мають можливість і наші абітурієнти. Усе це, звичайно, можна отримати на Дні відкритих дверей. Приходьте! Отже, двері відкриваються, факультет чекає на своїх абітурієнтів, а абітурієнтам залишилося приходити до нас щосуботи о десятій нуль нуль за зірковими інсайдами, порадами до творчого конкурсу і за смачною піцею. До зустрічі!